Всім доброго дня. Нахожусь, бачите де? Тут іде спуск. Дивіться, тут іде спуск. А йду пішки а до повороту, який, значить, знаходиться там, де починається мальованка. Героїв пожежних і так далі. Ви вже всі здогадалися, мабуть, чому я туди йду. Зараз йду, тому що неможливо їхати. Я все ж таки не такий екстремал, щоб їхати з такої гори. А трохи не те, що боюся. Ну я не випрацьовувала з гори їздити, розумієте? Тим більше я не люблю всякі лижі і все таке. Значить, дивіться, йду зараз пішки до першого повороту. Далі їду на роликах і проводити як екскурсію ем, того, що хочу побувати, значить, в тому районі. Хочу побувати в тому районі. А чому? Тому що там дуже хороша дорога. І так, поїхали. Дивіться, згрібаємося і вирушаємо. Дивіться, знаходжусь на повороті біля якогось магазину. Ну, всі знають, я не знаю, тут такий спуск, в принципі. Ну, я повинна спуститися. Давайте спробуємо. Все нормально, спустилася. Забула лише нормально удобно рюкзак одягти. Дивіться, далі йде перехрестя, тобто можна перейти дорогу, переїхати. Я не знаю, куди я заїду. Я ці, цієї місцевості зовсім не знаю. А, зараз буду питати людей. Колись я тут працювала на кроки. Мені якось позорно признаватися. Здається, це позорна робота, крок всі знають. Там, напевне, всі працювали. Але колись працювала. Зараз буду питати дівчат. Хвилинку, мама. Я вибачаюсь, я на вас не навожу. А, а туди герої пожежних.
Герой пожежних сюди теж.
От, смотря куди мені треба. Ну, зараз ми ви... Щас ми вирішимо. Так, добре, поки туди, будьте здорові.
Їдемо. Я не знаю, яка це вулиця. Ну я вам скажу, тут скрізь дорога класна. Подивіться, як я суперово їду. Скрізь класна дорога. Просто супер, дорога супер. Екскурсія. Зараз буду дивитись пожежну. Є таке. Ой, Боже, пожежних. Кошмар просто. Машина. Я не знаю. Потрібно карту набрати. Карту. Галакація чи що. Ну, мені подобається. Подобається. Давайте зробимо так. Хочу велике відео, але не вийде, тому, тому що потрібно відео десять хвилин. А, тому а, зробимо частину один, оцей початок. І частина два. Я не знаю, щоб тут не заблудитися. Напевне, потрібно їхати прямо, прямо, прямо. Тоді я е, прямо, е, значить, це, щоб собак не було. Я ще не подумала, на положити взяти. Прямо, прямо. Зараз люди будуть дивитися, дивіться. Маршрутки куди неї тільки не носять нас. На герої пожежних. Навіть. Дивіться, буду, значить, робити відео невелике. Е, щоб було частина один, частина два. Поки їду рівно. Фу-фу. Я навіть, якщо чесно, не знаю, куди я їду, може зараз подивлюсь в інтернеті, де я знаходжусь, куди мені їхати, що мені робити. Так, машинок немає. Проїжджаємо дорогу. Їдемо професіонально. Блін, ці шнурки, це капець. Дивіться, тут собаки, мать моя. Якщо собаки будуть, уявіть собі, вилетять. Добре, що вони всі загорожують. Дивіться. Добре, що нормальні люди, нормальні хазяїва собак загорожею держать. Ну я вам скажу, тут така дорога, тут просто задоволення. Якщо немає собак, не буде. Я буду знати, до, дослідження зроблю. Я тут іще поїду сюди ще. Якось колись. Колись в житті. Колись в житті. І так, це була частина один. Як я їхала на Крошню. Ой, Господи, що я кажу? Як я їхала на Героїв пожежних, ніби як мальованка це вважається. А, дивіться другу частину. Шукайте в Тіктоці і на Ютубі.